Доброго дня, любі діти! Сьогодні ми з вами продовжуємо працювати з фрагментами зображень та спробуємо створити ось такий колаж. Для цього попередньо вам потрібно завантажити з платформи зображення ваших улюблених казок. Далі відкриваємо програму Paint і будемо працювати. Спочатку необхідно трішки зменшити масштаб. Навіщо? Для того, щоб ми могли бачити все наше зображення відразу в повному розмірі та правильно розташувати елементи. Ось тут у нас є кнопочка «Вставити». Будемо вставляти фрагменти зображень до програми Paint. Натискаємо «Вставити», обираємо кнопку «Вставити з», і далі нам потрібно обрати папку, з якої ми будемо додавати. У мене це папка завантаження, ось тут я можу обирати. І ось тут вже є завантажені фотографії. Перше це у нас буде про колобка. Коли фрагмент зображення додано, навколо нього є ось такі позначки. Вони дозволяють мені збільшити та зменшити розміри цього зображення. Також, поки зображення виділено, тобто ось такі позначки є, я можу його переміщувати в будь-яке місце. Тому ось таким чином я розташую своє зображення ось тут. Далі, якщо я клацну по пустому місцю, то вже з цим зображенням я нічого не зможу зробити. Попередньо, для того, щоб форматувати зображення або здійснювати над ним якісь дії, його потрібно виділяти. Кнопочка виділення знаходиться ось тут. Натискаємо, обираємо варіант, що це буде за виділення. В нашому випадку це прямокутний фрагмент. Затискаємо ліву кнопочку мишки і протягуємо своєю мишкою. Наш фрагмент виділено. І після цього ми можемо вже перемістити його в якесь інше положення. Тому запам'ятовуйте. Далі будемо таким же чином додавати наступні фрагменти. Це у нас про пана Коцького. Ось так. Далі у нас буде казка «Котик та півник». Сподіваюся, всі ви читали її. Трішки збільшимо і ось так розташуємо. І остання казка, яка це у нас буде, це у нас буде казка «Колосок» про ледащих мишенят.
Ось таким чином я розташувала ці фрагменти і буду далі з ними працювати. В подальшому мені потрібно додати обрамлення. Обрамлення також будемо створювати самостійно. Ми вже з вами говорили, що можна створити орнамент, пробували його створювати. Так ось наша рамка також буде орнаментом. Ви можете обрати не обов'язково ту фігуру, яку зараз обрала я, ромб. Можна обрати якусь свою фігуру. Я намалювала ромб, ось такий невеличкий. І далі в цьому ромбіку буду малювати невеличке коло. Ось так. Дивіться, зараз у мене немає такого маркера, який дозволить перемістити. Тому я трішки збільшую масштаб і буду працювати вже з цим фрагментом. Ось таким чином. Оберу баночку, залью до початку мій елементарний фрагмент, з якого буде складатися рамка. Після цього, для того, щоб не малювати кожного разу ось це, можна виділити цей фрагментик ось таким чином. Трішки виділила. Далі у нас з'являються кнопочки, дивіться, копіювати, вирізати та вставити. Мені потрібно скопіювати, а далі натиснути кнопочку «Вставити». І у мене з'являється точно такий фрагмент на моєму полотні. Далі, для того, щоб пришвидшити роботу, ми можемо вже виділити ось ці два фрагменти. До речі, їх можна, дивіться, одночасно зробити невеличкими, для того, щоб наша рамка вписалася ось тут. Да? Копіювати та вставити, та розташовувати ось таким чином. Я можу тепер переміщувати по два фрагменти, але все ж таки, якщо вам не подобається переміщувати по два фрагменти, можна виділити ось всю цю смужечку, ось так, біленько, натиснути «Копіювати», «Вставити», і вже у вас буде ось такий великий фрагмент, і ви досить швидко намалюєте ось таку рамку. Після цього, як намалювали з однієї сторони рамку, виділяємо її повністю, копіюємо, вставляємо і переміщуємо її донизу. Також можна вставити цю рамку, бачите, і повернути на 90 градусів і додати ось сюди. Ось таким чином можна зробити. Також вставити, повернути на 90 градусів і ось таким чином вставити сюди. Ось так дуже швидко ви можете вставити і зробити колаж своїх улюблених казочок. На цьому ви зберігаєте своє зображення, обов'язково зберегти як. Обираєте місце, наприклад, це робочий стіл у мене буде. Пишете колаж казок. Можна додати своє прізвище, натискаємо «Зберегти», закриваємо і бачимо, що наша робота ось тут вже відображена. На цьому бажаю вам успіху, говорю до побачення, до наступного уроку.